Всім привіт! Це Артем. Я сценарист. Пишу сценарій для фільму.
А це Саня.
Так, оце Саня. Коротше, давно не було якоїсь інформації про наш фільм "Слив". Хотів сказати, що ми 2 тижні нічого не знімали. Не відписуйтесь, будь ласка. Кстати, хотіли сказати, що ми зробили спільноту у YouTube каналі. Ви можете перейти і подивитися, там буде один слів. І підписуйтесь на наш телеграм-канал, так як там буде багато слів, яких ми вже відсняли завчора. Завчора?
Завчора.
А, ну, після вчора, я не пам'ятаю, набухався добре. Після того, як ми відснімемо. Кстати, пізніше вам за це скажу. Хотів сказати, що фільм вийде на три частини. Першу частину ми вже сценарій написали і вже знімаємо. Він вийде, можливо, 1 вересня. Можливо. Але не думаю, що він вийде. Коротше, ми знімаємо, продовжуємо знімати і не переживайте, воно вийде. Головне, щоб не вийшло в 25-му році. <laughs> Добре. Ми то з ним продовжуємо знімати, але є один мінус. Це монтажирування. Через те, що ця короткометражка буде поділена на три частини, і перша частина буде десь 15 минут йти, то це треба монтажувати. А так як я монтажер у нас, то ще плюс я один монтажирую, і мені ніхто не допомагає. І надіюсь, що воно вийде. Ага, нічого навіть не допомагає. Ні? Трохи допомагаєш. Ну, не переживайте, воно вийде, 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 вийде. Кстати, перша частина буде як роз'яснювальна частина, що від чого почалося, звідки взялася ця маска, яка заражує. Ой. Потім це виробиш. <laughs> Забагато <laughs> сказав. Лишнього, добре. Ще буде багато босфайтів інтересних, буде крута музика. Добре, не переживайте, воно вийде, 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 але воно не скоро вийде. Як секрет скажу. Але у нас будуть спецефекти присутствувати теж у фільм.
Кажучи, фільм ми знімаємо, вийде, тільки вийде не скоро, можливо, у 25-му році.
Дай сюди. Так, з вами говорить Артем. Що це за фігня? Я не розумію, чого на нас так мало підписується. Поміняйте цю лінію, щоб більше нас підписувалося, а то ми знімаємо, знімаємо. І... Блін,
Всім bye-bye.